Дітки, добрий день! Сьогодні ми з вами зробимо веселі фрукти. Нам потрібно аркуш паперу, два прямокутника жовтого і зеленого кольору та три маленьких прямокутничка, підготовлені оченята, клей, олівець, фломастери та ножиці. Беремо прямокутник жовтого кольору, це в нас буде грушка, складаємо навпіл та згинаємо. Малюємо форму грушки. Беремо ножиці та вирізаємо по контуру. Грушка в нас є. Будемо робити яблучко. Також беремо прямокутник, складаємо навпіл і малюємо півколо. Малюємо півколо. Беремо ножиці і вирізаємо по контуру. В нас вийшло яблучко. Беремо прямокутничок, згинаємо навпіл і будемо вирізати листочок. В нас вийшов листочок. Далі таким же чином робимо листочки з двох прямокутничків. Будемо наклеювати грушку. Беремо клей, змащуємо по контуру та клеїмо. Добре притискаємо.
3.
Клеїмо яблучко, намащуємо клеєм. Малюємо хвостики.
Далі клеїмо листочки. Щоб наші фрукти ожили, ми їм приклеїмо оченята. Малюємо веселий ротик. Дітки, ось такі веселі фрукти у нас з вами вийшли. Якщо вам сподобалось, робіть разом зі мною. До побачення, на все добре!